Банківська таємниця знята. Українці, тепер наші гроші не зовсім можуть належати нам. Я вам детально зараз розкажу, що сталося, бо з першого жовтня тепер всі ваші транзакції, хеші, імена, суми і так далі відслідковуються. Там чуть-чуть більше суми заробив чи десь відправив, треба буде пояснювати. Я розкажу, чому так, до чого це приведе. Але перед цим всім, дивіться. Рік тому я записав відео п'ять і п'ять мільйонів переглядів на ньому, де я розказував, що з українцями буде, якщо візьмуть вони є тисячу від Зеленського тоді. Я вам детально пояснював, що Україна йде в сторону Європи, у нас немає інакшого шляху. І зараз українці перевіряють, чи вони готові, щоб їм нав'язали якийсь закон, чи дали щось там підписати, чи от якусь нову історію придумали. Я всім казав, будь ласка, не робіть цього. В Україні одна з найкращих банківських систем взагалі, залиште все як є. А півроку тому два мільйони переглядів я виставляю відео вже за національний кешбек. Пам'ятаєте, був? Я розказую, якщо ви зараз візьмете цей національний кешбек, ви офіційно погоджуєтесь з цим, ну там договір, оферта вшита в це погодження було, що банківська таємниця буде у вас знята. А українців по нашій конституції, у нас одна з найкращих конституцій взагалі в світі, у нас от є можливість повністю зберігати наші рахунки, ну майже повністю, а, в таємниці. Якщо ви брали цей кешбек, ваша таємниця була порушена. Ну, ну і так як більшість цього українців погодились на цей кешбек, і тисячу взяли, теж більшість, то її зняли всіх. Ну, першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року вже ми маємо історію, що вона по факту і знята. На даний момент на перекази з карток на картки, а далі, я думаю, буде взагалі повністю на все. Це значить, для держави ми розуміємо, що у неї немає інакшого варіанту. Вона дійсно веде нас в Європу і по чуть-чуть прививає нам оцю європейську прозорість, це вивести тіньовуху з оборота і так далі. Тобто, ну, немає інакшого шляху. Інакше Європа, ну, не скаже нам велкам ніколи. Але для людей це просто повна, я перепрошую, дупа. Ну, де е, реальна проблема з економікою і так далі, де майже все там крутиться в тіньовухи, більшість. І за рахунок цього українці навчились виживати взагалі в цій країні і побудували дуже гарну країну. От я тепер думаю, всі, хто в Європу поїхали, ви бачите, і банкінг, і які там країни насправді, Україна була супер прогресивна насправді. І от тепер ці люди не будуть, їм треба буде знову адаптуватися, а вони дуже сильно забезпечили економіку України. І от величезне питання, якщо ми робимо таку проблему для українців, да, що а, тепер і тридцять тисяч гривень попробуй ще комусь переведи, я вже не кажу за сто п'ятдесят, а попробуй ще щось своє продай, положи в банк, і ще за це податки треба буде платити, і пояснювати, звідки свої кошти, хоча все твоє кровне. Окей, хорошо, але чи держава зможе забезпечити українцям при такій прозорості і такій сплаті податків на достойний рівень життя? Час війни про таке, можна сказати, взагалі говорить гріх. Ну давайте по-чесному. Ну, типу, під час війни які ми права можемо взагалі качати? Але це виглядає дуже важко, поняли? Тобто з цієї сторони ми не можемо піти на поступки, ну бо ну, ну ніяк. Типу, по-хорошому було б, можливо, Україну взагалі в стан війни перейти. Я не знаю, держава ще жаліє просто нас. А, бо буде все по талонах і ну це просто жесть. Я думаю, захочете, почитайте, що це таке. Але як українцям зараз отакими, тобто країна, Україна залишалась ледве одна з останніх країн в світі, де залишалася така чиста для людей і прозора можливість користуватися своїми грошима і казати, що вони мої, і реально робити з ними, що хочеш. Бо це, може, це і відповідь одна з питань, чого війна в Україні. Бо занадто, може, ми дуже добре розвивалися. Далі, да, буде все прозоро, будемо звикати до життя, як в Європі. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються, і па-па.